Прокуратура області обіцяє покарати винного у масштабному ДТП, що сталося днями на Полтавщині. Нагадаємо, в аварії загинуло 9 осіб, семеро травмовано.
На сьогоднішній день водій автомобіля, якого досудове слідство вважає винним у цій ДТП, затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. І саме сьогодні буде розглядатися слідчим суддею Октябрського районного суду міста Полтави питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Прокуратура також закінчила декілька досудових розслідувань, що стосувалися посадових осіб. Ці справи стосувалися одержання ними неправомірної вигоди.
Окрім цього, в понеділок нами закінчено також досудове розслідування і спрямовано до суду обвинувального акту у кримінальному провадженні за підозрою начальника УДАІ в Полтавської області, також за одержання неодноразово неправомірної вигоди.
У подібних злодіяннях працівники прокуратури підозрюють також начальника слідчого управління фінансових розслідувань Кременчуцької податкової інспекції. За словами прокурора області, він незаконно привласнив 500 тисяч гривень. Крім цього, зазначає Ян Стрелюк, нещодавно різними судами Полтавської області розглянуто два протоколи про вчинення корупційних злочинів.
Зокрема, притягнуто до адміністративної відповідальності колишнього голову Полтавської обласної державної адміністрації та колишнього начальника управління Держземагентства Полтавської області.
І щодо резонансних вбивств, то до суду вже спрямовано обвинувальний акт за підозрою чотирьох осіб у вчиненні замовного вбивства кременчуцького судді Лободенка та колишнього міського голови Кременчука Олега Бабаєва. Кримінальне впровадження розглядається в Кобеляцькому районному суді Полтавської області.